Так, у нас є всього один лот таких костюмів лижних. сім двісті п'ятдесят коштує лот. В даному лоті буде ось такий костюм преміум класу, розмір емочка. Тут штани, що тут у нас там термолайт, еко, екомейт, і до найвищої температури, гарно відштовхує вологу, не, не пропускає повітря холодне. І ось така курточка. Так вона виглядає ззаді. В таких класних кольорах, в такому блакитному та темно-синьому. Ось яка вона всередині. Тут максимальний ступінь захисту, так? Так, тут ще всякі ці десять тисяч міліметрів і інші показники. Я не дуже у них ще поки що розуміюся. А це для чого?
Для окулярів. Для маски.
А, це щоб протирати окуляри чи маску. Тут така вся штучка, щоб кріпити на штанах. Е, реко тут технологія, да, виходить реко.
Так.
Що дуже класна куртка. Вона у нас буде куртка штанами одна в лоті. І це розмір емочка. Наступні чотири у нас буде е, чотири, ком, е, чотири комплекти, так?
Так.
Ні, п'ять комплектів. Е, одна емочка і чотири комплекти есочки. Значить, есочка ось така, це куртка. Вони всі ці куртки більше мірки, їх можна спокійно брати на емочку. Ось так вона виглядає всередині, так, кріплення для е, штанів, так, е, в різні такі кишені. Тут у них є кишенька для, е, для скіпаса.
Скай... Скайпаса.
Так, оце ж регулюється. І, по-моєму, тут є рукавичка. Да, ну, вбудовані такі манжети з вирізом для пальця. І до них іде, до них йде ось такі штани чорні. Класичні штани лижні. На синтепоні легкому, збоку кишеня. Тут є тримач такий, що зверху на черевики зручно їх одягати з прорезинним таким просиліконовим низом. І розщіпається збоку на замочку. Значить, у нас таких буде чотири комплекти. Три буде з чорними штанами і один комплект з темно-синіми штанами. Ось так виглядають темно-сині. Цей лот у нас один. Чотири есочки, які можна на емочку, одна емочка, які можна одягати на елічку. сім двісті п'ятдесят. Замовляйте наших менеджерів.